Слава Україні, друзі! Вирішив я засняти ще одне моє хобі, яким я займаюсь, кроме, окрім копа. Коротше, займаюся я таким. Розбираю всяку техніку. Це мені недавно получилося відкупити в одних людей. Це з тренажера радянський. Получається радіо з машини. Радіола. Радіола Рекорд і телевізор Рекорд. І кіт ходить. Проситься на двір з моєї таєм... таємної кімнати. Так, і ще Samsung. Теж будемо розбирати, йому приблизно двадцять п'ять років. Це один з перших Samsungів. А це моя така електростанція. Так що світло в мене є. Буду отак тут займатися роз... всяким розбиранням всякого радянського хлама. А пізніше ще, думаю, засніму відео, як я роблю афінаж. Думаю, десь через місяць-півтора, може на кінець зими буду робити. Поки поназбирується, вже, вже трохи поназбирував всякого. Але ще мало, щоб робити афінаж. Побачимо, що, що дадуть оці нам телевізори і все остальне. Вирішив вам це показати, чим я ще займаюся. Та й ви напишіть, чи вам буде це цікаво, така тематика. А я буду, думаю, буду такі ще відео викладати. Собі зробив грубку тут. Поки що не доробив, але грітись якось треба. Так що так, побачимо, що з цього вийде. І ви пишіть, чи вам буде подобатись таке, чи не варто таке знімати. Я думаю, поки до побачення. Чекаю ваших коментарів.